I need your love.
Всім привіт! Ви на каналі Таша, і сьогодні ми з вами пограємо у гру Star Stable. Як виявилося, це сюжетне завдання, е, і ми зараз його будемо проходити. Е, так, це те, що я вам, про що я вам казала. Оцей світлячок. Начнемо. Е, вогник здається якимось знайомим і, мабуть, манить мене за собою. Піду за ним. Слідую за огоньком. За вогником. Е, я так розумію, це щось із сюжетного. І мені дуже цікаво, що таке придумали. Наталя, одна ж ти узнаєш, яку роль граєш в цій великій битві. <clears throat> Наталя і Сумеречна Ягодка володіють силами всіх чотирьох кругів, я в них вірю. Це говорить Елізабета, яка, на жаль, загинула. Судьба сказала своє слово. Якщо Наталя буде певним образом тренуватись, то стане легендарною духовною вершницею. Дякую, дякую. Наталія гораздо сильніше, чим ми думали, її потрібно зупинити. Е, ти права на рахунок неї, Елізабет. Наталя дійсно особлива. Щоб відьми помагали з, <clears throat> з перетворенням Конкорд, це виключено. Так происход... Так відбувається на протязі довгих віків. Я в тебе вірю, Наталя. Майбутнє Юрвика зависить від тебе. Ти ж він нас скотина веде. Друїди не всесильні, а дописати історію повинні ви, духовні вершники. Я не знаю, хто це. Це, скоріш за все, хтось із... Невже ми розв'язали війну? Ні, ми положили їй кінець. Щось мені здається, це печальна історія. Четвірка відкриє ворота, а п'ята покаже путь. Е... Так, ми зустрілися з усіма, усіма вершниками духовними. Наталя, ти також тут? Та ні, десь шатаюся, як лох.
Ді, е, дівчата, вас також привели сюди вогники? Дивіться, навіть коню дають експізати, щоб просто побазарить. Да, він хотів зібрати нас разом. Ілі вона. Е, ви розумієте? На, на підйомі... Коротше, ви розумієте, де ми? На підйомі Айден. Тут вона вперше вступила на землю Юрвика. Невже вона зіз... нас сюди зізвала? Мені здається, да. Його. Нічого собі, напевно, повинно статися щось важливе, а ми точно готові. Ви встигли е, потренуватися? Непогано, Наталя. Я... Я її не, не вис... А, я поняла. Вона, коротше, зустрілася з Германом, і він дав їй мудрий, мудру пораду. А ми з'їздили в, до... в долину динозаврів. Мангус Стейнер не дуже рада. Наталя, ти скажеш... Е... Ти скачеш по всьому острову, тільки, тільки пиль летить. Учиш закляття. Все. Так, я готова, не віриться, що кінець так близько, не хочу, щоб наша історія закінчилась. Тому не, не сумуй, духовна вершниця. Як тільки кінчиться одне, то вже начне, почнеться нове. Давайте трохи побудемо тут, на... насолоджуємося тишею, поки не прийшов час повертатися до реальності. Ой, бля, що їх так...
Tana.
Стоп, це що? А, від... Видіння. Лінда, в тебе весь час так? Е, і ви всі це бачите? Да, об, об, е, зазвичай і буває. Коротше, так і буває, це нормально. Починаємо дивитися фільм. Він довольно жуткий. А їх... Вони ззаді? Е, голова не кружиться? Ти зробила рокову помилку, Наталя. Ви забули про обережність, і ми нанесли удар. Можеш розслабитись, твоїх подружок уже не, не врятувати, ти не зумієш нас зупинити. <clears throat> Цей потяг пішов. Звичайно, ми підемо за ними.
Так. Це вже таке. Я повинна війти в портал. Зразу повисити рівень коню. Так, Джесі. Здавайся, думаєш, ти е, зможеш нас зупинити, всіх спасти? Ти даже не спіймаєш мене. Так. Дорогу завалило, далі не проїхати. А ну-ка спробуй створити портал. Е, ця серія може получитися дуже довгою, бо, бо так треба. Я мало що пропускала, тут багато цікавого. Тут нікого, це неможливо. Спробуй розвіяти ілюзію. Ми не зря ходили на тренування, якщо чесно. Виглядає це все дуже класно і епічно. Таке відчуття, наче це якийсь фільм. Сьогодні Ганрок обертає свободу, і його щупальця е, обхватять весь світ. Наталя, я знав, що без цієї дурочки не обійтися. Дитячий фільм! Ой, ігра. Е, під'їжджай поближче, будеш нашою гостю. Е, я не здамся без бою, ну. Я промовчу. Е, що? Язик від страху проковтнула? Тільки не це, ти повинна зупинити церемонію. Наталя, ми в плену. Е, вони витягують із нас сили. Коротко про наших сусідів. Даже не думай, ти одна. Наталя, ти, по... ти загинеш. Хоч хтось переживає за мене. Якщо Наталя е, зірве церемонію, ми прий... прийдемо їй на допомогу. Але, будь ласка, будь обережна. Алекс, походу, ще в ауті.
Чого я мишку не забрала? Я не знаю навіть, що говорити, я просто в захваті від того, як все намальовано. Ідея, звісно, просто суперська. Темні вершники. Сьогодні над світом буде царувати жах. Духовні вершники надіялися, що замість що разом вони а, разом з нашою башнею знищили б і портал. Вони так і не зрозуміли, що ключ до його звільнення був і залишається у них. Ми е, вильємо силу духовних вершників в книгу церемонії світла, продадемо церемонію наоборот і, виз... і звільнимо нашого повелителя. Спускайся вниз, Дарк. Я воз... Я забула прочитати. Е, ти одряхлел. Втратив останню силу, тобі пора на пенсію. Убери руки. О, у них разногласия. Даже так? Ого. Портал відкриється. Наталія була ключом. Неперевершена. Все... Все... Короче, е, я обрекла всіх на смерть. Дякую за допомогу, Наталя. Без тебе ми не справились. Брись звідси. Біжи, поки можеш. Наталя, їй потрібна допомога. Ох, у мене зовсім немає сил. Наталя, піддержи, підтримай нас магією. Я думаю, тоді ми зможемо вибратись. Опа, одна вже є. Признай поразку. Ні.
Ілюзію ми розвиваємо і звільняємо Анну. Хватить! Ух, злиться наша Каріночка. Не помню, як її звати. Блін, з порталами трошки тяжко вже. Таки хотіла минути, зразу попала. Обережненько, обережненько. Ось тобі. Ця хаосниця мене бісить. Ну, її приколи якось легко обійти. Ви як, нормально? Наталя, я знала, що в тебе вийде. Яка... Ми запізнилися. Брама відкрита, і тепер ніщо не зупинить їх. Ну, це він так сказав. Ой, я не подивилася, що вона там сказала. Не вірю, що вже нічого не можна зробити. Потрібно е, битися. Наталя, ми допоможемо. Ми на тебе розраховуємо. Е, їхній план в тому, що вони в чотирьох відволікають е, темних вершників, а на мені щупальця Ганрока. Ось так от. Е, виходить, вони в чотирьох проти чотирьох, а я проти двох. Тобто Ганрок і плюс Дарко. Якщо чесно, я не зразу розумію, а що треба робити? Я не можу ще раз вдарити по щупальцям Ганрока. Він же ж в порталі, що не так? Коню погано. Так, треба трохи пробігтися, щоб Дарко нас не зацепив. І ці щупальця я вдарити не можу. Боже. Боже, боже, боже. Оно. Да, воно. Того я казала, що від Дарко треба буде трохи обережніше. І обратно в браму. Да, твоє упрямство тільки придає йому сил.
Ідеальний момент я знайшла, нічого не скажеш. Щупальця. І знову центрально. Е, походу, ми повинні типу бити ті щупальця, які проросли, і зразу ті щупальця, які так проростають. Але щось дуже заба... мало місця, точніше. Забагато людей на один квадратний метр. Мені це не подобається. Я не встигла зацепити. Ого, я удачно ушла. Наталя, е, подивися на книгу. Що вже з нею? Е, портал підтримує книга церемонії світла. Є тільки один спосіб їх зупинити. Книгу потрібно знищити. Ти зможеш. Словом, моя магія їм не допомогла. Дивимося, що я буду робити. Я знищила книгу. Але щупальця так і ще й залишилися. О, вже немає. Е- я перемогла, це факт. Ми закрили портал, але якою ціллю? Ах, ви... <clears throat> Хват. Прощайтеся із життям. Я сказав в атаку, чого ви чекаєте? Ти нам не указ, Дарко. Ага, хватить тут розпоряджатися. Я особисто нічого робити не збираюсь. Яка вона миленька, хоч і зла, но миленька. Ми втомилися і не бачимо смисла торопитись. А це мене бісить. Ну, сама бісяча. Пускай е, тремтять від страху, а нам і без них є чим зайнятися. Ну, наприклад, комусь ходить на конні фестивалі. Так, Аріночка? Так, вони красиво спетляли. Це і злиться. Нічого. Сант е, більше не мішається під ногами. І дуже скоро я знищу вас. Ніхто мені не помішає. Вбивця!
Пусть на цей раз а, звільнити Ганрока не удалось. Не, не вдалося. Но ви а, уні... знищили те єдине, що було спо... Да. Я вже забула, що я хотіла сказати. Ми ще побачимось. Все кінчено, Дарко. Звичайно. Це не кінець. Фух. Він зник. Він зник, Алекс. Він втік. Він був у нас в руках, а ми його впустили. Ми... Мої сили іссякли. Невже ти ще можеш сра... сража... битись? Ми при всім, при всьому бажанні з ним би не справились. Але настане і його час. Темні вершники були в шагі від, від перемоги. Як ми могли попастися на їх е, ловку? Вони напали на нас під час видіння, і ми були беззахисні. Хоч одна розумна людина. І видіння почти стало реальністю. Але Наталя нас врятувала. Я повторю ту фразу. Поїхали звідки, звідси. Я зараз е, бачити не можу до, долину стражів. О, чесно, мені капзда, як це понравилось. От що-що, скільки я не проходила сюжетних ліній на цьому аккаунті, в мене він один, то це було реально класно. Вони так класно все промалювали. Я не пам'ятаю, як було тоді, але це було зараз, от саме, саме зараз, це було реально супер. Всі ці деталі, всі їхні діалоги, боже, яка ляпота. Мене просто трясе від злості. Куди вона біжить? Я не можу повірити, що Ганрок чуть не появився. Всі цілі і люди, і коні. Все тіп-топ, Ліза. До чого ж приятно бачити знову, стояти знову чотирма копитами на твердій землі. Дарко убив містера Сінда. Книги церемонії світла більше немає. Таємні вершники едва не звільнили Ганрока. І все це за один день.
Нам е, прийшлось знищити книгу церемонії світла. Без цього не було їх зупинити. Уф, ми стільки старалися. Як же нам не хватає друїдів? Вони би попросили світ... просили, пролили світло на то, що сталося, і на твою роль в цій історії, Наталя. А що не ясно? Ви як дурочки попалися, а я вільна, ну. Все, моя роль вас рятувати. Думаю, вони не в силах відповісти на наші запитання. Напевно, це можемо ми. Да, Ліза права. Такого в історії духовних вершників ще не було. Ганрок ще ніколи не був так близько до, до волі. Е, до речі, е, ви помітили напряг, натяг серед таємних вершників? Похоже, діло не зовсім в цьому. І ще вони точно не очікували, що церемонія тьми зірветься. Тепер їм потрібно срочно думати про план. Надіюсь, це значить, що ми можемо спокійно чекати повернення Фріпа і друїдів з копією книги церемонії світла. Якщо в наступний раз ми будемо проводити церемонію світла, це буде нормально так. А поки пропоную відпочити. Вона силою думки зажгла вогонь. Всі такі задумчиві, сидять, мовчать. А я хочу пити. Це просто нереально, правда. Що саме? Ця вся історія дійсно закінчилась і вже і закінчиться, і вже зовсім скоро. А ти ще досі з е, цією шнягою на лиці. І все вернеться на круги своя. Ми зможемо забути про Дарко. Більше не потрібно буде думати, як спасати Юрвик від щупальців злобного кракена. Він не восьминіг? Ах, да, і правда. З розуму зійти. Ну, тут ще розпитаємо всі плани. Я завжди мріяла стати ветеринаром, лікувати е, коней, допомагати жителям Юрвика. І без найвищої над миром угрози. У мене буде час на навчання. Це пора. Прикольно.
Я буду безкінечно питаюсь наладити своє життя. Було би здорово нарешті знайти настоящий дім для нас з братями. Мі... І для Мі... Майї. Я думала, вона Майї... Мені здається, вона лесбійки, що ви хочете. Гарна мисль. Алекс, хто-хто, а ти точно за... заслужила відпочинок. У мене ще Лінда і Ліза осталась. Мене тягне в Форт Марія і тим всім забутим книгам. Я їх стільки, в них стільки знань, якими обов'язково треба поділитися із світом. Я хочу знову зайнятися музикою, буду виступати, підробляти в зірковій академії і займатися на ранчо. Куди без цього? Все, нам пора. А ти, Наталя, чим займешся, коли ми розійдемось? А я, як обично, буду допомагати всім. Дуже благородна ціль. Наша легенда ще не дописана. Даже якщо забити, забудь о Ганрокі, ми повинні підтримувати рівновагу між Пандорією і Юрвіком. Е, ілі е, постраждають оба світи. Да, в Пандорії багато опас небезпеки, але вона прекрасна і повна життю, зовсім як Юрвик. Їй треба, її треба берегти. А ще треба розібратися з Гет, поки вони не заставили весь Юрвик бетонними многоетажками і нефтяними вишками. Лише цим будете ви займатися? Тільки якщо це не кінець. По-мою, е, на мою думку, це здорово і трішки страшно. Погоджуюсь. Е, коли ми заключили договор з Сів, я, я теж не знала, що із цього вийде. Коли шагнули в лихе перепуття, і коли ви відправились в Пандорію, щоб спасти мене. Е, неважливо, навіщо ми і що будемо далі. Е, а, не, неважливо, що ми знаємо, що буде далі. Е, тому в п'ятьом ми непереможні. А, ось така у нас вийшла історія. Що ж? Так, надо йти що-небудь поїсти. От е, виброс адреналіна завжди їсти хочеться. Кому-кому, а їй аби тільки пожувати. Ось така у нас вийшла історія. Вона ще не завершена, оскільки Дарко живий. Є ще чотири вершника тьми.
Я не знаю, що вже ж тут казати. Е, дан, от даний, дані сюжетні лінії були реально супер. Я не знаю, чим вони завершать історію Юрвика, але те, що я бачу зараз, це просто нереально. До зустрічі, Наталя. Було круто. З однієї сторони, не хотілося б, щоб ігра закінчувалася настільки швидко, хоча ігрі вже багато років, але все змінюється. Вони раніше не були такими три дешними, вони більше були якимись два дешними і не дуже гарними. Я як згадаю першу зустріч з деякими з них, вони були реально страшними. Їх шатало, наче вони п'яні. Що ж вам? Та, думаю, це вже все. Пишіть свою думку у коментарях, я з радістю почитаю. А з вами була Таша. Не забувайте просто ставити лайки, підписуватись на мій канал та про дзвіночок. Всіх цілую, люблю.
Дешеве пиво на надії гріло душу, наче багаття. І так круто, що ще молоді ми. Візьми з собою це плаття. Пам'ятаю дивне то фото, що зробили біля під'їзду. То була, напевно, субота. Схоже, точно сходжу я з глузду.